Маленькому полтавцю Тимофію десять. Він разом з мамою прийшов до лікаря-стоматолога на професійний огляд та лікування зубів. Мама Світлана зізнається, на огляди приходять не так часто, як потрібно.
Ми не так часто ходи, ходимо, хотілося б частіше, так як це зуби, з яким, за якими потрібно доглядати з дитинства. Ну, так як ми дуже любимо <laughs> солодке, то у нас є проблеми з зубами.
Сам Тимофій каже, правильно доглядати за своїми зубками ще вчиться.
Я можу один раз на день почистити, а можу і два рази на день почистити. Мама каже, іди чисть зуби.
А любиш чистити зуби чи знехотя?
Ну, взагалі прикольно, люблю. <laughs> М'ятний вкус мені подобається і чисті зуби.
Зараз у двадцяти відсотків малюків, у яких тільки прорізалися зуби, вже є карієс, наголошують спеціалісти. Тому чим раніше батьки з дитиною прийдуть на профілактичний огляд до стоматолога, тим краще.
У місті Полтаві поширеність карієсу у дітей зараз становить сімдесят два відсотки. Але якщо брати по Україні, то по Україні дев'яно-, понад дев'яносто відсотків поширеність карієсу у дітей. І є такий наказ Міністерства охорони здоров'я України, згідно з якого є розроблена схема проведення обов'язкових медичних профілактичних оглядів для учнів загальноосвітніх навчальних закладів.
Згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я, діти шести, одинадцяти, чотирнадцяти, п'ятнадцяти та шістнадцяти років обов'язково раз на рік мають пройти профілактичний огляд у лікаря-стоматолога. У своїх сімейних лікарів батьки отримують довідку, у якій записуються усі обстеження, які проходила дитина, у тому числі й стоматологічні.
Враховуючи те, що діти повинні до початку навчального року отримати цю довідку, то ми на літні місяці визначаємо лікарів. І огляди ці профілактичні проводяться без попереднього запису в порядку живої черги. Чим важливий цей профілактичний огляд? Насамперед він важливий тим, що ми можемо на ранніх стадіях виявити захворювання, е, органів порожнини рота, і тому лікування для дитини буде швидше проходити і легше. При профілактичному огляді дітям надається рекомендація щодо догляду за порожниною рота, рекомендація щодо харчування.
Окрім міської дитячої стоматологічної поліклініки, профогляди можна пройти і в стоматкабінетах дитячих поліклінічних відділень номер два і номер три Полтави.